У Водяному постійно проживають зо два десятки пенсіонерів. Коли почалися обстріли, мешканцям довелося ховатися у підвалах.
С 14 до 15:30 населенный пункт дважды был обстрелян из минометов. И первый и второй обстрел, все были попадания в населенный пункт. Сейчас нет возможности уточнить, там, есть ли жертвы среди мирного населения. Вот, но наблюдали пожар, то есть, ну, явно есть разрушение домов.
Евакуювати місцевих чи бодай надати їм допомогу можливості немає, констатують військовослужбовці. Кажуть, бойовики блокують єдину дорогу в бік села.
Единственная машина, которая вышла, это одна из местных жительниц вышла до нашего блокпоста, ей перегрузили хлеб. Там есть люди, которые регулярно нуждаются в медицинской помощи.
За 3 кілометри від Водяного розташоване Комінтернове – село у так званій сірій зоні, яке бойовики захопили цього тижня. У штабі АТО припускають, російські окупанти використовують Комінтернове як навчальний плацдарм.
Ми відмічали тут присутність курсантів артилерійських училищ військових. І от по Комінтерново також була інформація про те, що там бачили автобус, ну, близько там з 20 слухачами Академії Генерального штабу Російської Федерації, які проводили рекогносцировку безпосередньо на місцевості.
Та українські військові на провокації не піддаються.
Мы находимся на своих позициях, вот, перешли к обороне, вот, держим рубеж. Задачу выполним.
З Донеччини Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, 5 канал.